Доброго ранку, шановні українські аграрії. А мені привезли 20 мішків побитого жуком, тягли до останнього, замінити відмовилися. Це на рахунок Лімагрейна. Дивіться, по-перше, демо було посіяне моїми агрономами. І Богу, я хотів би, щоб, знаєте, щоб менше там приймати участь, щоб ніхто не казав, що я там щось міняю. Мені саме менше це хочеться щось міняти. От то дало, то й дало. Ви побачите далі, от, наприклад, як нас дали інші гібриди, наприклад, по олійності і по врожайності. Тобто у кожного із селекції є свої класні гібриди. Так, Лімагрейн показав по врожайності одну із вищих врожайностей, принаймні в них гібридів було більше з вищою урожайністю, аніж у кожного. Ну, понад 4 тони. На рахунок того, що привезли там щось незрозуміле. Ви розумієте, всяке буває, і нам теж сюрпризи були, ну міняли аж бігом. Або то такий менеджер незрозумілий, або, ну, не знаю, що там за ситуація у вас була, ну, мусили б поміняти, розумієте? Або треба було зняти відео, як Моношок зняв, що от є проблема, треба якось вирішувати. Ну, так теж не повинно бути, що аграрії кидають і так далі. А те, що соняшник у компанії Лімагрейн крутезний, я вам скажу, це ще років,
Залізничного.
років ще, подожди, скільки це саме, ну, років 8 назад почалась історія, коли ми почали в УЛФ сіяти його, і дійсно деякі гібриди перепльовували сингентовські гібриди, розумієте? Я тоді вже звернув увагу, що да, є там класні гібриди по соняшнику. На рахунок там предвзятості чи непредвзятості, в цьому році я жодного гібрида, окрім, ну, я сіяв раджеті у себе на полях, а Лімагрейна жодної гібриди я не сіяв, зрозуміло? Тобто тут немає такого, що якось хотів там, щоб врожайність була Лімагрейна вища. Як вийшло, так і вийшло. Тобто все демо зібране як вийшло, так і вийшло. Але я кажу, що в кожній селекції, які давали, всі гібриди, крім одної селекції, там трішки не дотягнув один гібрид до 4 тонн. Всі є гібриди, які там дають більше 4 тонн. А рахунок того, що приїжджає погане насіння, ну воно повинно бути замінене однозначно або компенсоване, як на мене. Всяке буває. О, так, і блокпости теж бувають вранці. Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам, запрошую до співпраці. Що маємо, то маємо. Все на краще.